Шановні рятувальники, кожен і кожна з вас це герої, які стоять на варті безпеки Херсонської області. І це не просто професія чи якась робота, це щодня боротьба з вогнем, з небезпекою, з ворожими ударами. І ви завжди перші приходите на допомогу людям. Кожен і кожна житель Херсонщини просто повинні вам дякувати щодня. Херсонці пишаються вами. Я дякую вам за вашу мужність, силу, витримку. Дякую за кожне врятоване життя, за те, що ви просто залишаєтесь поряд з жителями Херсонщини. Слава українським рятувальникам! Слава Україні!
Служби цивільного захисту. Майстер сержанта служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Служу українському народу.